У столичному кінотеатрі «Жовтень» з'являться крісла з іменами. Так віддячать тим, хто давав найбільше грошей на відновлення споруди. Проект реконструкції презентували сьогодні. Один з найстаріших кінотеатрів Києва спалахнув торік восени, просто під час вечірнього сеансу. Згоріли дах і дві зали. Що зміниться після відновлення і скільки коштуватиме іменна табличка, з'ясувала Вікторія Пластун.
Отак виглядав жовтень після пожежі, а от таким він буде після відновлення.
Всі все-таки звикли до жовтня, який він був, а, і він, в принципі, подобався. Ми його зробимо, скажімо так, чистішим, яскравішим. А в іншому він залишиться таким же самим. Буде єдине, що додано з зовнішнього вигляду, це, це утеплення.
На реконструкцію з київського бюджету вже виділили дванадцять мільйонів гривень. Ремонтники оцінюють роботи в п'ятдесят три мільйони. Кажуть, до приватних інвесторів не звертатимуться, решту грошей теж проситимуть у міської влади. Розповідають, їм доведеться наново зводити дах кінотеатру, зміцнювати фундамент і стіни.
Буде повністю нова система електропостачання, водопостачання, каналізації. Крім того, буде вентиляція, сучасна вентиляція, кондиціонування повітря. Повністю будуть зроблені системи пожежного, протипожежного захисту. Передбачається створення системи відеоспостереження.
Ще шість мільйонів потрібно, щоб купити обладнання в згорілу залу «Гегемон». Цих грошей з бюджету не виділятимуть. Техніку візьмуть на виплат, розповідає директор. А перший внесок – мільйон гривень – планують зібрати з постійних відвідувачів жовтня. У залах кінотеатру встановлять таблички з іменами тих, хто буде робити пожертви. І для меценатів діятиме система знижок.
Таблички будуть мати чотири або, зараз не знаю, там п'ять вартостей, починаючи з двох тисяч гривень до п'яти-шести. Це буде проєкт «Жовтень Френдс».
Окрім іменних табличок, усередині нічого не зміниться. Зали матимуть ті ж назви. Директор каже, після ремонту, окрім новинок світового кінематографу, тут так само, як і раніше, планують демонструвати українські стрічки та документальні фільми. Відкрити відремонтований жовтень сподіваються вже до кінця року. Вікторія Пластун, Олександр Прозоров. Новини на Першому.